Маленька, коротенька практика для вас. Посміхніться собі. Зробіть собі комплімент. Посміхніться людині, яка поруч. Обійміть просто так. <laughs> Скажіть дякую, що є, що ти є. Навіть обійміть просто себе. Навчайтеся відчувати добру емоцію, бо одна добра емоція народжує іншу. Претензії, конфлікти народжують то саме. Тільки ви маєте право обирати. Почніть з посмішки. Щовечір і щоранку. І ви побачите, наскільки це змінить ваше життя. Намалюйте собі посмішку і повісьте перед собою. Так просто, ні? А відчуєте, що комусь буде важко. Це нормально. Кожна емоція потребує часу. Ви потребуєте часу. Кожен має право на свої емоції. Хтось захоче поплакати, хтось комусь буде зовсім абсолютно некомфортно, хтось буде соромитись. Різні, абсолютно різні почуття. Спробуйте зробити. Якщо не вийде, нічого страшного. Спробуйте поміркувати, чому мені важко? Що стоїть за тим, що мені важко посміхнутися або обійняти близьку людину, котика, будь-кого. І тут на допомогу приходить арт-терапія. А спробуйте взяти аркуш паперу, олівці, відчути, якого кольору ваша емоція, як вона виглядає, як ви хочете її намалювати. Випустіть її на папір, подивіться на неї, поміркуйте. Обов'язково підпишіть датою. Можете підписати емоцію, можете не підписувати. І покладіть її в папочку. Поміркуйте. Можливо, коли ви пропрацюєте пару таких емоцій, подивитесь на них.
Ви зрозумієте, що... І тепер ще один важливий момент. Візьміть хороший папір. Не в клітинку, не зошит, не якийсь там незрозумілий шматочок паперу. Листок чистий, гарний паперу. Ви заслуговуєте малювати і показувати свої емоції на чистому, гарному аркуші паперу. Знайдіть хвилинку, спокійну хвилинку. Не показуйте малюнок іншим, можуть бути різні реакції. Зрозумійте, це є ваше. Контакт з самим собою. Це не важливо для інших. Не робіть для когось. Зробіть для себе. Відчуйте, проживіть, задайте собі питання, для чого мені ця емоція важлива?